Скажу так. Просто нелюдське, з іншого якогось століття, з іншої епохи відбулося в Ірані, де стратили громадянина Європейського Союзу. Головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель розповів, що людину, чоловіка, він має німецько-іранське громадянство, ім'я його Джашмит Шархат, звинуватили в теракті в мечеті в Ширазі у 2008 році, коли загинуло 14 людей. Його засудили до смертної кари, але в офіційному вироку використали універсальний термін – поширення корупції. І Іран звинуватив його в контакті з офіцерами Федерального розвідувального бюро Сполучених Штатів, Центрального розвідувального. Коротше, зробили з нього корупціонера, зробили з нього шпигуна, зробили з нього агента Масаду, зробили з нього, коротше, всього найстрашнішого злочинця, якого тільки може бути, і розстріляли. А канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав це просто скандалом. Дійсно, стратили громадянина держави – це скандал.